Друзі, привіт! Сьогодні спонтанно сіємо кукурузу. Трактор був на рибалці. Дзвоне, я приїжджаю кукурузу садить. Кажу, давай пізніше, кукурузи немає. Туди-сюди, в общем, туди одну грядку там посіяли. Зараз будемо сіяти другу. Ну, як сіяти, я покажу вам. А ось ячмінь. І посіяв я, і придавив його морозець. Бачите, і зійшов він був дуже гарно. Усе й непогано. І був у нас мороз до п'яти градусів. І бачите, як прихватив. Ось така. Ну, я думаю, він одійде. Трохи піднявся, ну трохи пожовтів. Бачите? Ось так. Це тут тридцять сотих. Була кукуруза в мене тут. Осінню я, в общем, говорив, я тут скосив кукурузу своєю косілку, потім профрезерував і ось весною профрезерував ще раз. Кукурузиння, бачите, ні палив, нічого. Все ось так. Ага. Ось їде й трактор, що кукурузу. Зараз будемо сіяти. Потім я все вам розкажу, покажу. Ну, а ячмінь будемо слідкувати, що з ним. А тут, друзі, планував іще раз пройтися фрезою, поверху пройшовся. Бачите, люцерка була. І посходила. Ну, не встиг, не, все не встигаєш. Ну нічого, ми потім кукуруза зійде, тут воно люцерка ріденько. Кукуруза зійде, ми тоді поприскаємо гербіцидом, і я гадаю, все буде хорошо. Тут три, три роки чи чотири була люцерка, так що нормально. Сівалочка, не знаю, ось така. Ось таким макаром сіємо, бачите. Нормально, я раніше сіяв, то було більш-менш. О. Ось, друзі, це не мій ячмінь, але посіяний раніше. Більший, ніж у мене. Тоже, бачите? Бачите, ось. Прихватив мороз. Ну, тут ото така біда. Ну нічого, а що зробиш? Будемо надіятися, що щось одійде і щось таке, якийсь урожай буде хоч. Воно сухо, зараз, можливо, ось піде дощик. Таке в цьому році, що незрозуміле.
<coughs> Ну, а ми ось тут, виходить так, тут вісім сотих. Кожного разу здає назад, по кругу не виходить. Ну, тут небагато, ну нічого. Чоловік хороший, тракторист, так що він <laughs> не, не, не кричить, що трошки неудобства. Звісно, аби там грядка гектар була, раз, раз, і пішов туди-сюди. Ну, а що ж ти зробиш? Ось так. І ось, друзі, діляночка ще в мене чотири сотих. Тут була теж кукуруза, не дуже ахті. Ну тут трошки грядка краще оброблена получилась. Ну тут не трава, то за те, що кукуруза. І цю посію кукуруза по кукурузі, нічого, внесем добрив. А, а що робить? У мене земля отак і є по цьому, по кусочках. То там вісім сотих, то там п'ять сотих, то тут чотири сотих. Добавок набрався, хто люди не пахають, поотдавали, то сусіди, то то, щоб бур'янами не заростало. А то є у нас багато вже таких ділянок, що вже й дерева поросли. Ну, а якось є техніка, жалко кидати, що земля заростає бур'яном, таки, що, щось, хоч щось, то то таке. В основному то в мене ячмінь, кукуруза. Поросят уже тройко залишилось. Ну, я говорив, можливо, возьму двоє, так куплю, щоб чисто для себе вигодувати. Ось щось зерна буде, ячмінцю може трохи буде, трохи кукурузи. Там вдома ж ото є люцерка. Ну, Двох, трьох, чотирьох поросят можна практично домашнім вигодувати. Так що ось так і трудимося. <laughs> Зараз посію кукурузу, буду займатися іншим. Піду в токарку точить там одну штуку, відео буде трошки пізніше, доробляю вже. Оце така сівба, бачите, із, з отакими ось матючками. Бачите? Ну, а, а що ж ти зробиш? Не гулять же землі. Треба якось <coughs> тут на чотири рядки, а на мій тракторець треба на три. У мене виходить на одну або на три. Якраз у мене рядок, колія вузька в мене, то в мене рядок стає між колесами, між ногами, як кажуть. Один рядок пішов по обніжку. Прямо. Ну нічого. Пищить, скрипить. <laughs> Так, друзі, у, говорю в кожному відео і буду говорити, тому що дуже це річ потрібна для нас, для наших Збройних сил. Не забуваємося донатити на F P V дрони. А саме до мене звернулися бійці з одних військових частин. Е, хлопці, які демобілізувалися е, через тяжкі поранення, поранення. І організували невеличкі майстерні по складанню F P V дронів. І потрібні на них комплектуючі. Так що, друзі, треба допомогти своїми донатами. Хто скільки, не побагато, потрошку, ну хто скільки, як кажуть, з миру по нитки, а F P V дронів на фронті буде більше.
Ну а зараз послухайте, будь ласка, саме звернення від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А сімдесят три сімдесят вісім, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень, та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих F P V-дрони. Звертаємося до підписників каналу пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Друзі, все, кукурузу посіяв. Десь приблизно разом вийшло двадцять чотири сотих. Ну, дай Бог, щось буде. Нічого. Двох поросяток, я думаю, якось прогодуємо, щось буде. Будемо дивитися, будемо слідкувати, будемо от гербіцидом обробляти, присним ще якимись гуматами удобрення проконсультуюсь там, бо я дуже ще так і не знаю, ну, то, то таке діло. Так що ось так. Ось так ми й працюємо у селі на землі. Бачите вже, як загорів. <laughs> Це щось до обід було аж жарко, а це трошки вітер пішов, хмари появились були, трошки аж дощик почав накрапати. Так я трошки курточку одягнув. Ну то таке. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишіть коментарі, що правильно, що неправильно. Давайте совіти. Я вже говорив, я прислухаюся до ваших порад, більшість з яких дуже корисні. Не забуваємося донатити на комплектуючі для дронів F P V для наших Збройних сил. Кожен донат важливий. Ну а на цьому все. Пока. Слава Україні!